Цікава і дуже корисна рослина з їстівними плодами, високими декоративними якостями, лікувальна – це глід. От в даному випадку це глід одноматочковий, найрозповсюдженіший вид в Україні. Всього в Україні росте 12 видів глоду, ще декілька використовуються в декоративному садівництві. Глід одноматочковий має їстівні плоди, от вони дозрівають зараз в серпні, ще будуть крупніші, яскравіші, але вони не смачні, хоч і мають лікувальні якості. Якщо ви хочете глод для їжі, для консервування, то краще посадити інші види з більш соковитими плодами.